Перші закиди, друзі, і очікування першої покльовки за день. З самого рання ми вже на місці, і очікування покльовки – це завжди такий особливий процес, особливий момент, особливий час, коли всі надії можуть або справдитись, або навпаки не підтвердитись. І от зараз головне з перших закидів отримати довгоочікувану покльовку, яка ночами сниться і до якої ти готуєшся ще з вечора. І тоді день буде починатися з позитиву. Водички ще нема на Дніпрі, друзі, так що використовую я легкий комплект. Ну і відповідно очікую на покльовку не дуже великої рибки. А от і перша покльовка, друзі. От і перша покльовочка моя золота. Чекали, чекали, дочекались. Супер викиду, прям з такого викиду, що прям піпець. Ох, який кайфець. Це судачок. Це в нас судачок. Не супер великий, але перший. Ух ти, йоханий бабай. З самого викиду, з самісінького. Ну давай вже, йди до нас. Покажи себе в усій красі. Ось він, подивіться. Очікували його і дочекалися. До речі, цього року дуже багато риби рубано, і цей судак не виключення. Рубаний він і вже ловлений. Рубаний, ловлений, але відпущений. Давай. Хлоп. Прозора водичка така красива. І судачок додому пішов, вон він. Вон він, я думаю, що видно. А може і ні. Сто. О, є! Та ти що, зійшов? Йоханий ти бабай. Здалеку він стоїть, ти ба. Отак, друзі, стоїть він здалеку і доволі такий, ну, пасивкуватий.
Беремо за увагу ще те, що води нема. Коли водичку пхнуть, то буде він значно, значно активніший. Тим не менш, вже непогано, що він є. І те, що я вам казав, коли з самого ранку хочеться вже очікувати на покльовку, і вона нарешті відбувається, це, ну, прям кайф. І заряд оптимізму на день. Погода дуже нетипово травнева. Вночі, <laughs> друзі, нещодавно було 4 градуси. 4-7 градусів вночі, ну, таке собі діло, як для травня, для середини. Тому, власне, на температурі води також цей показник відображається. Тільки що покльовка була. Покльовочка дрібного судачка. Температура води нестабільна. Іначе судак і нереститься має, але після того, як він вже пішов на нерест, температура води впала. Що з ним відбулося, я не знаю, але я думаю, що цей процес же ж треба йому завершити. Ну, власне, чим він зараз і займається. Тому, скоріш за все, саме завдяки цьому він не клює. Ну, не клює, мається на увазі так, як він має клювати. Да що ж таке? Це вже по горбу комусь пройшовся. Ближче до берега. Ну, активність є. Треба її конвертувати в рибеняток. Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. І з самого ранку я вже на воді. Дочекались ми першої покльовки і навіть другої. На жаль, друга покльовка була не реалізована, але це справа часу. Головне, що риба на місці, і сьогодні будемо разом з вами ловити судака. Судак – це найбажаніший трофей, особливо зараз навесні. І хочу вам сказати, що порівнюючи з минулими роками, ця риба цього року не дуже гарно бере. Адже похолодання стрімке і як на Дніпрі, так і на Десні щось з ним є, якісь нюанси. Я, звісно, що не іхтіолог і не можу зрозуміти, що саме коригує його кльов.
Окрім нересту, тому що нерест почався в нього ще, ну, там, мабуть, тижні 2-3 тому, коли водичка була 14 градусів. І, по суті, він вже мав закінчитись. Але, як ми бачимо, після нерестової роздачі нема. Є окремі спалахи активності, ну і, власне, ми сьогодні розраховуємо саме на такий спалах. Коротше, не будемо тягнути шарманку дуже довго, будемо ловити рибку, а на що, давайте я вам зараз покажу. Ось моя стійка козирна, мені Макс Кручер її зробив, я вже вам її показував, дуже вона крута. Але не в стійці справа. Справа в тому, що знаходиться в цій стійці, точніше перебуває. Це Argento UX до 28 грамів, це 932. Тут в мене стоїть катушечка Daiwa Prorex 4000. Я про неї огляд, до речі, робив, друзі, подивіться на каналі. Намотаний тут TX8 шнурок і чудова приманочка під назвою, як ви думаєте, правильно? Ви правильно думаєте, це Vipo 3,6 на волівському вольфрамчику. Фінеза UX до 15 грамів. І Daiwa Exist 3000. Тут намотаний в мене DuraSensor 0,3, восьмижилка, і те саме, тільки в мініатюрі. Vipo 2,8 і волівський вольфрамчик на даний момент 14 грамів. Звісно, коли дадуть воду, необхідно буде перейти на більш важкий комплект, тому що маленький вже буде не камільфо, течію понесе стрімко і судак підійде ближче до берега. Ось така, друзі, історія. Будемо ловити. Насправді погода впливає не лише на рибу, а ще й на мене, тому що з самого ранку, знаєте, такі свинцеві хмари на небі, ну, якось так тисне, тисне на голову, і дуже сильно хочеться спати. Дуже сильно хочеться спати. Але я думаю, що гарний кльов позбавить мене цього бажання.
A little later.
О! Є! Зніми, зніми. Ти що? <laughs> Це те, що я хотів, те, що я чекав. <laughs> Не дарма я весь ранок простояв з цією бляхою. <laughs> Є жерешок вранішній. Чудовий. Слухай, і такий не супер і малий. Гарний, гарний. Дивись, який красунчик. Да, такий, як треба. Такий, як треба, а сюди його. Опа! А сюди. Подивіться, друзі, який красень. Просто нереальний. Давай, друже, ми тебе обережно відпустимо. І, до речі, не дивлячись на його весняний норов, бачите, як взяв. Оп, і все. І я зняв бляшку. Ох, який красень. Ну скільки тут, Кирюха? Ну за кілуху.
Ну, за кілуху добре.
На.
Можливо, десь півторуху.
Да, давай. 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 Папа. Хе-хе. Тільки ручкою помахаємо. І скажемо дякую, тому що риба ця дуже класна. І ну, це перший жерех в мене цієї весни, який спійманий на профільну приманку. Не на вимотці, да, як це було, а суто на профільну приманку. І про цю приманку я вам вже розповідав. І нарешті на неї зловив. До речі, якщо ви не бачили відос про цю приманку, про Viverra ASP, то зараз у підказочці вам з'явиться. А я піду ще зловлю. Не дарма я взяв цей комплект. Насправді, дуже часто буває, що беру з собою додаткові комплекти, вони стоять і потім думаю, бляха-муха, цілий день проходив з додатковим комплектом і нічого на нього не зловив і дарма себе мучив. А тут, бачите, спрацювало. І буквально, ну скільки, 5 проводок, да, зробив, десь з п'ятої він і втулив. Ну, це означає, що він сьогодні, в принципі, активний. І, власне, друзі, є ще одне моє спостереження, не тільки моє, коли ось така невеличка хвиля, жерех більш агресивний і ближче підходить під берег, тому що хвиля заважає йому гарно бачити, а ця риба дуже гарно бачить. І вона більш, скажімо, позбавлена якоїсь уваги. І можна в таку невеличку хвилю його дуже непогано ловити. Ну, власне, єдина проблема побачити, де він виходить, але от чайки нам в допомогу. Так що вони сьогодні зробили своє діло на 100%. Так що дякую чайкам, дякую жереху і задоволення отримано. Погнали далі. Подивіться, друзі, що відбувається. Чувак, вони за бляшкою, ти викупаєш? Друзі, дивіться, вони за блешнею, блешня йде, вони за блешнею летять. <laughs> Да, ну це дійсно показник того, як працює блешня. Якщо навіть чайки ведуться, то що казати вже про жереха. А ну давайте зараз. Головне не зачепити цих безпілотників. О, знов за бляшкою. Хочуть вхопити. <laughs> Офігеть. Але вона розрахована на жереха. Давай, жерешок. Не підведи. Хочеться ще. Те, що я вам і казав, що періодично необхідно перевіряти. Як тільки виходи жереха десь є, неодмінно треба декілька разів докинути. А наразі ми бачимо разом з вами, що активність чайки надзвичайно висока, вони стали тут. А це означає, що мальок на поверхні також є. А якщо мальок на поверхні є, то знизу буде і жерех. І вон я бачу тільки що вихід крутий був. Зараз треба туди закинути. Принаймні поспостерігаю. Ох, друзі, покльовка була. Йоханий бабай! Ай-яй-яй-яй-яй. І холоста, на жаль. Ох же ж, яка чудова. Як так може бути, я не розумію. Але холоста. Ну, нічого не поробиш. Шкода. Хоча з іншого боку, зовсім не шкода. Риба активна, чайка літає, показує нам, де саме риба активна. І треба туди отак от неодмінно закинути. Ох, як чудово. Ох. Да, неприємно, що сталася холоста покльовка. Але нічого ж не поробиш, вона вже сталася. Треба, щоб подальші покльовки були не порожніми.
Працює бляшка і працює дуже-дуже непогано. Єдине, що страждає дальність закиду. Чому в попередньому відосі про цю бляшку я розповідав. Так, ну, очікуємо на нову покльовку. Туди його. Ох, як чудово цього разу полетіло. Просто кайф. Опа, є, є, є! Офігеть! От тільки но класно полетіло і одразу на тобі покльовку. Ха-ха-ха! Ось вам і дальність закиду вирішує питання. Хі-хі-хі-хі. А ну давай сюди. Ух, що робить. Слухай, так ішов тихенько-тихенько, а під берегом почав колотить понти. Друзі, це вже другий, це вже другий. Це повноцінна жерехова риболовля в нас сьогодні відбувається. Подивіться, який красень. Да ти що, це не те слово, який гарненький. І тільки-но закинув, от він почав бити, закинув отуди, де він б'є, півоберту на. А до цього була холоста покльовка. Так що там з трьох закидів одна покльовка холоста і одна рибинка. Подивіться, який красень. Подивіться, який. Дякую за покльовку. І така риболовля, друзі, що можна, власне, і сісти на коліна перед такою рибою. Це просто-просто кайф. Просто якийсь кайф. І його подача це щось неймовірне. Хто не ловив жереха на бляшки, обов'язково це зробіть, тому що це того вартує. Що, друзі, маслаю вже 1,5 години, і наче жерех виходить в зоні досяжності, і докинути до нього можу, але щось він став менш активним. Я розумію, що в ранішні години вони завжди відрізняються саме непоганим кльовом, а потім стає гірше. Але, тим не менш, коли жерех виходить там, в трьох, в чотирьох, в п'ятьох, І ти кидаєш туди бляху, і він не клює. От саме зараз, навесні, всередині травня. Ну, це викликає вже якісь нюанси. Викликає вже багато запитань. Це беручи до уваги те, що до цього він клював класно. І навіть жереха одинака ми сьогодні ловили. Він один вийшов, раз, один вийшов, два. І влучний закид вирішує питання. А тут вийшов зграйний і щось нічого. І знов виходить час від часу, але не дуже активно. Зранку, звісно, що і так розлітались усілякі бульки, розліталась вода, аж кипіло. То зараз він так більш обережно, як дельфінчик, виходить. Хоча, не дивлячись на таку невеличку хвилю, його вихід видно. Ну нічого. Ще покидаємо, покидаємо, якщо що, будемо переходити на судака. А води як не було, друзі, так і нема. От така ситуація. Хорош, хорош, да?
Ну, такий кілошка. Ото у Володьки взяв потримати.
Ні, ну.
Бачите, як воно було.
Кирюха взяв палку, поки я розмовляв по телефону, дай, каже, разок кинути. І бачиш, спрацювала. Нормально рекнув?
Рекнув як треба.
Ага. Хе-хе.
По типу віддай. То все моє,
Ну, так як він і має рекать.
то все не ваше. О, все, втомився.
Ні, да він зараз під берегом буде кров пить.
Та він вже під берегом.
А кров де?
А де кров? А крові немає. Ходімо, хлопці.
Не п'є.
Ходім додомці, ходім, ходім. Відпустимо, відпустимо. Пішли, пішли. Пішли.
Але ж яка кайфова покльовка у цього молодика.
Покльовка була прям краще. О, то ну, не слабенький.
Да, непоганий, непоганий такий кілоха плюс. Тут бачиш, тут якось так виходить, що дрібних не дуже і є. І знов подивись, подивись, як він взяв.
За краєчок.
За краєчок. Ось така історія. Так бери, бери, не я ж зловив, ти зловив. Давай бери його красиво. Красиво його бери, покажи.
Це нам не потрібно.
О, о, ну красава.
О, дивіться.
І гарний, гарний жерешок.
І гарний, гарний.
Да. І на бляшечку, на правильно.
І на бляшечку. Не, сів намертво.
Давай.
Потримай. Сів намертво, бо аж челюсть пробив собі.
Вбірцовую.
О.
О, витягли. Спільними зусиллями.
Ну, зебра цілі.
Ну що, покажи його. Ой, зябра цілі, все ціле.
Зебра цілі, все ціле.
Да, красень.
Красень.
Оселедця з тебе робити не будемо. Випустимо.
Ну все. Пливе, пливе.
Дніпровський тарпон. Поплив.
Ледачий дніпровський тарпон.
Ну що, піде паличка?
Піде. Піде. Я пішов.
Давай. <laughs> Ну от як це називається? Дав людині закинути два рази, на другий раз риба на мою снасть. З одного боку це прикольно, з іншого теж прикольно. І хай буде так. Головне, що жерех виходить, і головне, що він активний. А якщо він активний, друзі, в принципі, без різниці, хто з нашої компанії його зловить, головне, щоб його хтось зловив. І це чудова новина. Зараз на годиннику десь вже ближче до години, і, в принципі, активність жереха потрошку вже спадає. І Кирюха зловив його без жодного виходу, ну просто на фонарь, умовно кажучи, кидав і крутив. І десь там знизу жерех вискочив і атакував приманку. На поверхні вже активності нема. Але якщо вона є в товщі води, це теж непоганий знак. Значить, що ми можемо розраховувати на покльовку навіть просто під час звичайної ловлі.
Часто не хватает длины вот этой лапы. Фронтгрипа или как он правильно?
Форгріб.
Нет, такие бэкгрип есть, фронтгрип.
Ти про що кажеш? А, це фронтгріб.
Ну, про вот это. Да, это.
Опа!
Оп!
Ху-ху-ху-ху-ху. Та-да-да-да-дай, та-да-дай, та-да-дай. Ох, слухай, як вмаслав.
Гарно.
Да, дуже гарно. І тільки-тільки но я закинув прям за обрій. Бляшка склалась. Слухай, це більший.
Ти віриш?
Да, це більший і це так нормально більший. Ху-ху-ху, давай сюди, давай. Друзі, це неймовірний кайф, коли ти ловиш, ловиш цього жереха і нарешті вдається його наполювати. Тому що інакше як полювання, ловлю жереха особливо і не назвеш. Слухай, чи мені здається, що він більший, чи він дійсно більший? Давай дивитись.
Та ні, здається. Ні, хоча теж не малий, дивись, який прикольний. О, гарненький. Давай я його сюди, сюди. Тихо, тихо. Ой-ой-ой-ой-ой. Який ти золотий, кажу, який ти мій срібний, срібний, срібний котик. Дивіться, друзі, який. Ху-ху-ху. Жерехова риболовля сьогодні просто, просто чудова. Просто чудова. І зверніть увагу, всі жереха беруть в край пащі. Не дуже сильно глибоко, як вони це роблять зазвичай. Це більш за все пов'язано з погодою і з його активністю. От давайте я вам покажу. Тихо, тихо, тихо. Красень, красень. Ось який, подивіться тільки но. Подивіться, який красень. Неймовірний. Відпускаємо. Відпускаємо. Давай. Можу сказати сміливо, що сьогоднішня жерехова риболовля видалась на, ну, навіть не на 5 балів, а на 10, тому що жодного дрібного, всі такі, як треба, кіло плюс, з крутих клювак, і, власне, ми його знайшли і знайшли під нього ключик. Ну, що ще може бути крутіше? Друзі, сьогоднішня риболовля відбулась прям як мала відбутись справжня жерехова риболовля. Окрім того, що жерех виходив, він брав не так, як зазвичай, що виходить, ти кидаєш будь-що і він ігнор повний вмикає. Сьогодні він клював, і треба було до нього, по-перше, докинути, для цього правильні снасті ми використовували, а по-друге, використовували саме бляшку, яка його найбільш приваблювала. Тому що Кирюха сьогодні пробував і кастмастери, і пількери вольфрамові, а клювала саме на ось цю Viverra ASP. Ось така вона. Зараз вже ближче до обіду, і жерех перестав виходити. Я не можу зупинитись його не вичікувати, десь видивлятись, тому що з самого ранку, власне, цим і займаюсь. Але все марно. Він закрив рота і, мабуть, що до вечора нікуди виходити не буде. Так що можемо сміливо відпочивати, чекати вечора, а ввечері це буде зовсім інша історія. А на сьогодні все. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобайки і не забувайте писати коментарі. З вами був Володимир Воротняк, Кирюха, який мене знімає. Дякую тобі, друже. До зустрічі тут.